Дешевший офіційний BMW X6, ваш улюбленець. Ось такий 2011 року, повністю в рідній фарбі, повністю працює вся електроніка, справний автомобіль, який має вартість 14 тисяч доларів. Найдешевший 14 тисяч, приїжджайте за покупкою. Ось такий Jetour X70, офіційна машина 2021 року на гарантії з одним єдиним власником, вся в рідній фарбі, в наявності за вартістю 14,5 тисяч доларів. Ось такий Ford Edge 2016 року, 2,7 турбобензиновий двигун, 300 кінських коней, сил під капотом, перфорація, алькантара, шкіра, обдув сидінь, підігрів керма, є все. Навіть більше, чим тобі треба. Будь ласка, приїжджай за покупкою, 17 тисяч доларів. Ну і нарешті ось такий велетень Ford Explorer 2018 року, який ви можете приїхати і придбати у нас з потужним бензиновим двигуном 3,5 літра на повному приводі, 7 місць з чорним дахом, все як має бути. Вартість цього автомобіля складає 18,5 тисяч доларів. Найдешевший Ford Explorer в наявності тільки у нас. Місто Київ, Павла Усенка, 8. Чекаємо вас щодня з 9 ранку.